Мої вітання, це lezo market, і сьогодні буде огляд на системні станки для гоління на три леза від Gillette Mach три Turbo. І розпаковка станочка Mach три Turbo з технологією три D Motion. Про леза розкажу трошки згодом. Одразу почнемо зі самого станка. Він має ось такий зовнішній вигляд. І зараз проведемо розпакування його. Тут іде сам станочок і два картриджі до нього, один на станку, другий запасний. І зараз ми відкриємо станочок і подивимося, що він з себе представляє. Сам станок виглядає досить цікаво. Він такий блискучий. Одразу скажу, що він повністю виготовлений із пластику. Тут немає металевих частин. Це такий хромований пластик. Ця частина і ця, це, це пластикові частини із білими гумовими вставками, які запобігають сковзанню станка, коли ви тримаєте його в руці в процесі гоління. Маємо кнопку, стандартне кріплення під всі трьохлезвійні касети Mach три, Mach три Turbo, Mach три Sensitive. З цієї сторони є надпис Mach три. І сама ручка, вона трошки товстіша за стандартну ручку від Mach три та Mach три Turbo. Можна побачити навіть візуально. Ось ця трошки така вона більш товстіша, ніж звичайна. І мені більш приємно її тримати в руці. Основною особливістю цього станка є, як називає виробник, технологія три D Motion. А простими словами кажучи, вони додали ще ось такі поворотні рухи до станка. Покажу ще ось так. Тобто він рухається, ще ось такі є поворотні рухи. Ось виглядає це все наступним чином. Як я розумію, це додає більш комфорту до гоління, тому що сама плаваюча голівка із картриджем, вона більш точно повторює контури обличчя під час гоління.
В упаковці є ще один запасний картридж. Цей станок іде без підставки, тут її немає. Раніше звичайні станочки йшли ось такими підставками, під касетницями, але це вже в минулому. Зараз іде боротьба із пластиком, тому станок іде без підставки. І декілька слів хочу сказати про змінні картриджі до цього станочка. Це картриджі Gillette Mach три Turbo. На станочку вже є одна касета. Складається вона зі змажувальної смужки, трьох лез та мікрогребню. Особливістю є те, що ці леза вони виконані з нержавіючої сталі та мають спеціальне покриття під абревіатурою ді ел сі. Це розшифровується як Diamond Like a Coat, тобто це штучний діамант, це такий високоякісний графіт. І це таке покриття, воно покращує властивості цих лез і стає більш комфортним процес гоління завдяки цьому алмазному покриттю. Основною відмінністю картриджа Mach три Turbo у порівнянні зі звичайним картриджем Mach три полягає в тому, як заявляє сам виробник, що у картриджа Mach три Turbo перші два леза мають, мають більш тонку та точну заточку, тому вони є більш високоякісними у порівнянні зі звичайною касетою Mach три, в якої якість всіх трьох лез вона однакова, а тут два леза покращені. Ось це така основна особливість картриджа Turbo від картриджу Mach три. Ну і ще є одна така невелика особливість, це самої змажувальної змужки у картриджі Turbo. Вона йде майже в два рази більше, ніж у звичайного. Хоча вже не так давно з'явилися звичайні картриджі Mach три, також уже з збільшеною ось цією змащувальною змужкою. Тому ця друга відмінність, вона вже не досить така суттєва. Але якщо ще в старому дизайні касета Mach три, то різниця все ж таки є. А на цьому я буду завершувати огляд і хочу звернути вашу увагу, що у наступному відео на нашому каналі я буду робити тест на якість гоління між станком Mach три Turbo на три леза та станком Wilkinson Quattro Titanium на чотири леза. Кому буде цікаво, посилання буде десь зверху. А на сьогодні в мене все. Бажаю всім приємного настрою. До наступних зустрічей.